Добрий ранок, українська мовна телекомпанія «Столиця», ранок з Маломужем. І сьогодні наш ранок незвичайний, тому що ми будемо спілкуватися з американським журналістом українського походження по скайпу Сергієм Когутом з Нью-Йорка. Добрий ранок, Микола.
Починається з провокації. Будь-яка війна починається з провокації, а терористична атака — це і є, по суті, і є провокація. Так що це просто це як суть цієї проблеми, всієї цієї проблеми, от те, про що ми говоримо. І те, як Україна, це дійсно, що фактично лідерство України забезпечило припинення оцього всього піратської історії у Затоці. І про це практично ніхто не знає. Це треба оцю тему, я думаю, що це дуже важлива тема, в тому числі для політичного успіху внутрі країни, щоб люди знали, що лідери цього руху, вони фактично вирішили таку величезну проблему. От як ви це зробили.
Я думаю, що ми, да, дійсно будемо забезпечити якраз більш розповсюдження широку інформацію, тому що, ну, як правило, ну, особливо там не розповсюджую, тому що, мабуть, не зовсім доречно буває давати інформацію про свої заслуги.
Це вам величезна повага.
Ну так, воно буває не зовсім з руки, так сказати. Але я думаю, що це треба говорити, тому що це конкретні справи, які дійсно покажуть, що дійсно ті люди, які глибоко компетентні, які мають і професійні навички, які мають відповідно потужні і формати колективів, які готові працювати і на державному рівні, на секторальному, на професійному, на міжнародних рівнях, дійсно мають і такі глибокі напрацювання, такий досвід і саме головне результати. Тому що в нас багато теоретиків, багато піарщиків, які дають різні концепції, різні бачення. Тим більше піариться часто буває на пустих, так сказати, ідеях, але практично механізмів, тим більше тих людей, які мають бачення, як це зробити, і колективи, от, немає. От якраз проблема сьогоднішнього дня. Ми зараз збираємо тих кращих людей, які показали себе на практиці з моменту, наприклад, закінчення вузу, як вони далі працювали, як вони займали які посади, як вони реалізовували ті або інші проекти за професійною ознакою, за державною діяльністю, за гуманітарною, за міжнародною. І якраз така велика практика, де дозволяє нам об'єднати кращі сили України для цих великих змін.
Я ще хотів такий зробити коментар стосовно військово-промислового комплексу взагалі. Значить, простежується така цікава річ. Якщо логічно подумати, значить, і розглядати східний, ну, так би мовити, колишній совєтський, значить, військово-промисловий комплекс, то ми в ньому бачимо надзвичайно високу і Визначальну роль українців. Завжди це так було. І ракетні технології, і інші технології, і навіть члени моєї родини працювали на цьому. Тобто я це знаю безпосередньо. Так от, що цікаво, що фактично на сьогоднішній день Російська Федерація все ще послуговується багатьма розробками, які були зроблені саме українськими силами, українськими руками, українськими мізками. Так само і Китайська Народна Республіка. Їхнє озброєння, ну переважно, можливо, нові якісь розробки, але про це ми не знаємо. Вони теж базовані на совєтських розробках. Тобто фактично, ми, українці, відповідали за створення найкращих зразків військової техніки для Радянського Союзу, які успадкувала Росія і опосередковано успадкував Китай. В цій ситуації ми бачимо нашу надзвичайну перевагу, саме інтелектуальну, інженерну і от стосовно талантів. І це дуже важливо нам розуміти, бо нам всім, українцям, часто не вистачає самовпевненості, розуміння, що ми є нація, яка має великі переваги стосовно своїх талантів перед іншими націями. Не те, що ми там маємо цим якось там зазнаватися, але це є факт. І нам дуже цього не вистачає, бо нам постійно нав'язують точку зору, що ми там малороси, ми якась там маленька нація, так далі, і так далі. Але по фактах виходить, що фактично, що дуже талановиті і в багатьох аспектах визначили не тільки курс, а й історію людства ХХ століття. Оцей момент теж важливий.
Ви знаєте, я скажу, да, дійсно, те, що в історії у нас було. У нас був і Корольов, у нас Сікорський, це ми про США і Союз говоримо, і потужні розробки всіх напрямків, і ракети, і авіація, і космос, і суднобудування, і радіотехніка, і військово-промисловий комплекс надзвичайно високого рівня. Тобто вся інтелектуальна частина знаходилась тут і знаходиться тут. Я просто більше скажу, про виступаючи в Брюсселі на цьому закритому форумі у 2010 році, перший раз «Україна між Сходом і Заходом, проблеми чи перспективи» була якраз така тема потужного виступу. Показав, що таке наша держава, що таке наша нація, який інтелектуальний потенціал, освітній, духовний, технологічний, які перспективи і які реальні проекти ми можемо на світових рівнях мати. І дійсно піднялися всі країни світу, 117 країн, аплодували Україні, сказали, дійсно, ми теж проводимо аналіз ситуації в країні. Чути? І, відповідно, вони знають, що Україна – це та країна і нація, яка має суперперспективи розвитку. І вона може бути передовою країною світу, передовою нацією. Дійсно, приходить нова еліта, нове керівництво, і ми реалізуємо ці великі проекти.
І ви згадали ще Ізраїль, і я б хотів додати таку паралель. Як Ізраїль провів свій час абсорбцію населення в Україну, ця перспектива є і в нас, бо наша діаспора на сьогоднішній день, можливо, перевищує населення України, можливо, і вдвічі, якщо не утричі.
Практично так, тим більше останній час дуже багато виїхало, до 7 мільйонів, тому вже дійсно вже 2,5 рази в три вже наша діаспора перевищує. І наші громадяни знаходяться в США, в Канаді, всій Європі, відповідно, в Туреччині, Китаї, Австралії, ну і в Російській Федерації. Це та дійсно потужний формат нашого впливу, нашого інтелекту, але це і наш потужний формат потенційний, який дає перспективу формування і світових форматів розвитку, і світових процесів.
Приємно вам успіхів, здоров'я і наснаги усьому, і сподіваюся, що поговоримо у найближчий час. Як ваша ласка.
Дякую щиро, до зустрічі. Дуже радий, дуже радий.
Дуже радий.
Всього доброго, до побачення.
Слава Україні! До побачення.
Від себе добавлю, що тема нашої сьогоднішньої програми – уроки історії та аналіз військових конфліктів як примушення до миру країн-агресорів у всьому світі.
Да.
І в нас такий був свого роду телеміст, правда, поки без зображення, але я думаю, що ми можемо наступного разу зробити зображення. Ми спілкувалися з американським журналістом українського походження, нашим, скажімо, колегою, з яким ми співпрацюємо багато часу, Сергієм Кабудом з Нью-Йорка. І Микола Григорович відповів на ті питання, які турбують сучасну Америку і взагалі цілий світ.
Весь світ, да. Я думаю, що надзвичайно важливо, що ми мали комунікації з нашими партнерами із США, з Європейського Союзу, з інших країн, з інших регіонів, включаючи Російську Федерацію, для того, щоб вийти на нові формати цивілізаційних стосунків, врегулювали ситуацію і на Сході, але в цілому стабілізували світ. Це перспектива України, перспектива якраз Європи, США, інших країн світу і перспектива російського народу, тому що ми його не виключаємо з цього формату наших цивілізаційних стосунків. От якраз Україна має зараз ці плани, практичні програми дій, і ми якраз підемо цим великим шляхом. Це буде країна, яка може бути ініціатором всіх цивілізаційних процесів, не тільки в мирі, а й в економіці, соціальній сфері, в технологіях і в якостях нового життя, де люди дійсно будуть жити щасливо, комфортно. Це наша перспектива, дорогі громадяни, і ми це зробимо разом з вами. У нас іншого вибору немає.
Микола Григорович, а й ми приємно Вражені, що все-таки українські де Голлі не зря на вас кажуть. Виявляється, що в 2008 році, як ми сьогодні почули і підтвердив це журналіст американський українець, який слідкував за тими подіями, саме ви, як голова зовнішньої розвідки України в той час і генерал армії України, скажімо, зупинили війну, військовий конфлікт, який міг перекинутись на Україну і стати війною тут, в Росії.
Знаєте, був надзвичайно критичний період, і якраз формат дій потребував дуже глибоких виважених рішень. І якраз, можливо, так сказати, агресія з боку Росії і гарячі голови, які були в оточенні президента Ющенка, могли привести до такого потужного військового конфлікту. От за нашою ініціативою, і за моєю особисто, ми дійсно зняли цю проблему, стабілізували ситуацію, вийшли на формат домовленості із Європейським Союзом по Грузії, відповідно з Російською Федерацією по врегулювання того протистояння, яке було, вийшли на формат якраз потужного блоку групи високого рівня з різних сторін Європи, України, Росії, а пізніше і Грузії, і врегулювали ситуацію недопущення розв'язання військового конфлікту Україна-Росія і зняття от тих перспективних, як Росія бачила, військових операцій, які вони намагалися провести по Грузії, а це фактично окупація Грузії. Тобто на тому рівні виконали надзвичайно важливу функцію, стабілізували ситуацію в регіоні, не допустили масштабної війни і, зокрема, не допустили війни між Росією і Україною.
Микола Григорович, дуже дико чути політиків, які говорять, і тим більш люди, народ України, багато є таких людей, які кажуть, що Росія нам ніколи там не буде братами і все таке інше. Хотіли б ми того чи не хотіли б, по-перше, це наш сусід. Росія займає 1/6 території взагалі землі, ну, в світі. От, і люди Росії також вони нічому не винуваті в тому, що така агресивна політика ведеться зі сторони їхнього керівництва на сторону України. І казати, що ніколи не будемо братами, то це весь чинити народу Росії. Хіба так можна?
Я в першу чергу хочу відзначити, що в тому, що сталося, винні політики і Росії, зрозуміло, України. Народ не винний. Ні. Зрозуміло, наш народ, тому що ми потерпає від цих агресій, і зрозуміло, народ Росії. Він має заангажований, сьогодні має інше бачення, але дійсно під впливом якраз тих процесів, які ми говоримо, цивілізаційних і форматів, співпраці, кооперації, ми вийдемо на нормальну кооперацію із російським народом. Буде зміна влади, буде зміна якраз і цивілізаційних відносин, тому що, маючи такого сусіда, ми не можемо його розірвати. Не тільки в родинному форматі, культурному форматі, політичному форматі, але й економічному, комунікаційному. Це перспектива нових відносин на новому якісному рівні, де не буде війни, не буде агресії, а буде навпаки глибока кооперація, глибока формат єднання з різних питань, і економічних, і енергетичних, і духовних, і родинних. Це те, що чекає, іншого вибору немає. Якщо ми сьогодні говоримо про якусь агресію, тільки заганяємо ситуацію в угол, то вона приведе до тих Проблем, які дійсно приведуть до війни, до протистояння і до багатьох років поневірянь представників і України, і Росії, і інших народів світу. Ми маємо концепцію виходу з цієї кризової ситуації, ми маємо концепцію нової кооперації із Заходом, і, відповідно, з Росією, і з іншими країнами світу. Це реальний шлях, який ми сьогодні розпочали. І в себе вдома в Україні з громадами, і на міжнародних рівнях, і з Заходом, і з Сходом. Отакий шлях намічений. Найближчі місяці, найближчі півроку, рік, я думаю, цей шлях пройдемо і вийдемо на нормальну кооперацію на мирному форматі. Це наша перспектива.
Микола Григорович, дозвольте вам ще сказати, що українська мовна телекомпанія «Столиця», хоч вона дуже маленька, у нас немає ні фінансових можливостей і інших комунікацій таких, але ми сьогодні спілкуємося з 17 країнами, з різними журналістами з цих країн. В тому числі ви сьогодні спілкувалися з Нью-Йорком, з американським журналістом, їх там насправді є три у нас, і вони всі підтримують вас як українську, більша частина з них це, і, скажімо, громадяни тих країн, але українського походження, журналісти, які підтримують вас як лідера нації, лідера українського народу, бо вони всі себе рахують українським народом, хоча вони проживають, вимушені бути там. От, і ми хочемо сказати, що віримо, свято віримо в те, що дійсно, якщо Америка в одній стороні, а Росія в іншій точці світу, то саме Україна, саме Київ, Київська Русь, відродження Київської Русі, ми знаходимося в центрі Європи, в центрі світовому такому, і як американський журналіст сказав, що найближчий культурний центр до Москви – це Київ. І тут проходять всі інженерні комунікації, і взагалі весь світ через нас, як ти казав, ходить. І хочуть вони чи не хочуть, але свято віримо, що ви як лідер нації таки консолідуємо наш нарід, і розвиток буде саме всього світу, і мир, стабілізація з України.
Я думаю, що ми якраз йдемо цим великим шляхом, і українська земля буде об'єднуючою землею, не роз'єднуючою, не землею війни, а землею якраз миру, землею якраз гармонії і в себе вдома, і на міжнародному рівні. І якраз і наша історія показала, що Київська Русь була надпотужним об'єднанням якраз і народів, і націй, і була потужним форматом міжнародних стосунків. На неї рівнялася Європа, рівнялися інші країни світу, а це на новому якісному рівні, як то новий виток розвитку, це знову нова цивілізація, нова гармонійна, високорозвинена країна. Але це не буде чисто ідеалістично, це буде виходячи з великої нашої роботи, праці, наших громад, наших інтелектуалів, наших передових людей, які дійсно повинні створити ці умови. Оце ми сьогодні приступили до цього періоду. Ми йшли дуже тяжким шляхом встановлення незалежної держави, йшли якраз Шляхом великих звершень, великих помилок, великих загроз, навіть з президентами, прем'єрами, політиками, які обманували нас, які грабували наш народ. Зараз прийшли до тієї межі, коли виходить на рівень уже і суспільних відносин народ, його представники, його кращі таланти. І це те, що дає перспективу розвитку. Наступив той період, коли ми будемо жити новим життям. Зараз пройдемо ще цей шлях системних ефективних змін. Він не буде довгий, як це передбачають десятки або десятки, десятки років, а він буде на протязі декількох років. Цей шлях пройдемо і розступить ера ефективних, нормальних цивілізаційних стосунків, нормального життя людей, гармонію між представниками регіонів, націй, релігій, але і в себе вдома ми будемо жити комфортно, нормально, тому що на чолі буде стояти людина, її інтереси, її можливості, її перспективи. Це основа основ діяльності кожного політика, мене як політика, наших партнерів, наших громад, наших моральних авторитетів і наших представників в всіх регіонах України. Оце наші перспективи на найближчий період.
Микола Григорович, як ми чули з розмови вашої з американським журналістом, що дуже багато діаспори, дуже багато, вже перебільшило кількість населення в світі проживає. А і саме ті люди, українці, з якими журналісти, з якими ми спілкуємося, взагалі українська діаспора, бо мене, до речі, також запросила до Франції, до Парижу українська діаспора, я в червні туди приїздитиму, але вони свято вірять, що коли ви станете президентом України, то ви зробите так, що вони будуть мати громадянство України, як практикується українці, хотіли повернутися, померти чи там довідатись до своїх рідних, близьких і вибирати свою країну, скажімо.
От якраз давно назріла ця ситуація, я спілкувався з представниками діаспори США, Канади, європейських країн всіх, Австралії, інших країн світу. Вони дійсно неодноразово ставили питання про надання громадянства. От, і я думаю, що змінивши якраз систему влади, ми приймемо законодавчі рішення щодо набуття громадянства нашими українцями, а це потужна діаспора світу, це надзвичайно потужні наші прихильники, а це будуть громадяни України, які будуть підтримувати нашу державу у всіх форматах співпраці. Це наша перспектива, і ми це обов'язково зробимо.
А від себе добавлю, що наступна програма «Ранок з Маломужем» буде назва її «Громадянство в Україні», паспорти в Україні, хто має яке громадянство і законодавство, що каже українське на цей рахунок. А на зараз до побачення. Українська мовна телекомпанія «Столиця», «Ранок з Маломужем» і ваша Валентина Виноградова. Щиро дякую, Микола Григорович.
Дякую, дякую всім, да, за увагу.